Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Щиро бажаю вам мирного дня і всього самого-самого найкращого. Сьогодні знову буде відео про зберігання хризантем. У попередньому відео про зберігання я отримала багато коментарів про те, що забагато лишнього, лишніх розмов у відео, про те, що заголовок про одне, а відео про друге. Тому сьогодні буде чітко, коротко і ясно, як я зберігаю зимою свої хризантеми. І так, поїхали. У мене ті хризантеми, які висаджені черенками весною, або ті хризантеми, які висаджені в серпні, вересні і навіть на початку жовтня уже великими кущами. Тобто ці хризантеми я буду залишати зимувати ось так у ґрунті. Я їх не буду обрізати. Чому не буду обрізати? Вони зараз перецвітуть, ось ці кущики засохнуть, і ось ця шапочка, вона буде своєрідним захистом хризантеми, вона буде захищена. Якщо було б в ідеалі, якби перед тим, як вдарить сильний мороз, нападало снігу, і щоб оце все покрило снігом, це було б взагалі супер. Але, ну, так, так не буде, можливо. Хризантема, щоб ви знали, боїться більше вимокання, ніж замерзання. Нам що важливо? Нам важливо, щоб не замерз корінь. Тому літом я старалася свої хризантеми підгортати. Ось так, як підгортають помідори, підгортають картоплю, я нагортала землю. Зараз уже ще поки сприятлива погода, я пройдусь під кожним кущем, перевірю, чи він в мене підписаний і чи немає біля кореня ямки, чи не просів. Ось, наприклад, так як ось цій хризантемці. Бачите, от вона знаходиться ніби у ямці, і це погано. Сюди попадає вода, і потім, виходить, коли мороз, вода замерзає і корінь може вирос, вимерзнути. Тут більша ймовірність буде вимерзання, ніж в тій хризантемі, яка знаходиться на такому ніби горбику. Тому я пройдуся, перевірю, чи під кожною хризантемкою є такий горбик, візьму сапу, понагортаю, і ось так вони, ось так, в мене будуть зимувати. Тепер ви запитуєте, як почуватимуться ці хризантемки, якщо буде там мінус тридцять і нижче. Я не знаю. Я не знаю. Наші зими, от з останніх років там сім чи вісім, дозволяють нам не боятися цього. Але якщо буде мінус тридцять, можливо, вона їм вимерзне. Я буду слідкувати, я маю ось таке агроволокно, я вам показувала, як я ним накривала. Якщо будуть дуже-дуже такі сильні мінуси, я все ж таки буду накривати. Ось так само буду накривати, поки ще, ще я його не збираю. Я на ніч зараз його накриваю для того, щоб деякі квіточки, які в такому гарному стані, щоб вони ще квітли. Це, що стосується тих хризантем, які зимують в мене в ґрунті. Не обстригаю, підгортаю і ось так кущиком залишаю. Якщо буває таке, що ось так нападає гарний пухнастий сніг, я навіть беру і намітаю під хризантеми снігу. Ну, було один раз я так робила, не знаю, чи я буду цього року так робити, але таке було якось, що я так робила, десь я в когось побачила, і я намітала під хризантеми снігу, щоб вона була окутана тим снігом, обгорнута і е, більш захищена. Що стосується тих хризантем, корейок високих, які є в мене вже на одному і тому самому місці, не перший рік. Зараз ми до них підемо. Ось ці хризантеми у мене вже не перший рік тут, це вже другий, третій навіть деякі. Я їх буду обрізати. Просто обрізати і викидати нічим я їх не буду накривати. Там корінь уже досить таки масивний, вона вже добре вкорінена, глибоко, тому що два-три роки на одному місці вже дозволяє навіть ось цю мультифлору. Вона тут у мене вже два роки, це був маточник. Я, скоріш за все, якщо корейки високі, точно пообрізаю, то навіть і ці мультифлори, які вже маточники декілька років на одному місці, я також буду обрізати. Горшкові хризантеми. Горшкові хризантеми прекрасно зимують. Тут у мене вони померзли, тому що я їх накрила ось таким гідробар'єром, що зараз буду збирати. Ось ця була накрита ящиком просто, також померзла. Бачите, зовсім втратила. Зараз я піду до тої, яка була захована, і я покажу вам, яка вона гарна. Ось такі корейки. Я це все буду, це що, от вони тут перший рік, нехай вони ось такі страшненькі, але я їх буду залишати ось так необрізаними. Буду обрізати високі, буду обрізати корейки. Далі, ось тут у мене була віола, вона була накрита і папером, ще й також не позбирала, і ось такою <laughs> бумагою якоюсь обмоточною, і ще зверху ящиком. Вона дуже гарно перенесла ось ці приморозки. І тут вона в мене поломана котами. І вона, квіточка, не попримерзала. Також я ось в такому стані, ось це все, ось так воно буде зимувати. Да, не гарно. Я знаю, що є, обломують ось це все і залишають, кладуть просто на корінь, для того, щоб корінь не вимерзав. Ну, теж не гарно, то на що ж його накладати, як тут ще й буде загроза того, що ось ця маса загниється і той корінь випріє. Тому я так не роблю. Ну, але як ви будете робити, це вирішувати вам.
Тобто ось це все, що на вулиці, воно буде зберігатися саме так. Якщо вам все ж таки не подобається і ви хочете обрізати і запитуєте, чим накрити. Я знаю, що обкривають, обмотують агроволокном, і вона також перезимовує, але в мене того досвіду немає. Я не робила так. Я якісь перші роки я брала, обрізала і клала ось той кущ на корінь. Було таке, що підніметься сильний вітер, той кущ полетів не знати куди. Було таке, що весною воно взяло, загнилося і той кущ випрів, тому зараз я від цього відмовилась. Ось ці кореєчки я також буду повністю обрізати. Тепер пішли до тих, які в горщиках. Так, тут у мене в занесенні, я показувала про це відео, занесені ті хризантеми, які я викопала, по-перше, для того, щоб, от, от, наприклад, ось ці горшкові великоквіткові хризантеми, вони ще будуть квітнути до Нового року і квітнуть зараз. Були перші приморозки, якби я їх не викопала, вони попримерзали так, як та, що на городі я тільки що вам показувала, я би ось тої краси вже не побачила, а так я буду ще довго-довго милуватися. Так само тут у мене знаходяться ті хризантемки, які я придбала уже в другій, від другої половини жовтня, листопад. Ось вони у мене тут. Маточники також я придбала з гілочкою, я їх позаносила сюди, щоб вони мені тут доцвітали. І що я буду з ними робити? Дивіться, вони у мене будуть тут цвісти. Це у мене не опалювальна веранда. Я не люблю заносити квіти в опалювальне приміщення, тому що вони раз-два і перецвіли, раз-два і всохли, і в кращому випадку не всох корінь. Якщо ще залишити на зиму, то ще й корінь всохне. А тут у мене не опалювальна веранда. Зимувати вони у мене тут не будуть по одній простій причині, що коли вони будуть сухі, вони будуть негарні. Заходиш в хату і стоїть сухе бадилля. Нащо мені це? Я цього не хочу. Я повиношу їх у літню кухню. В літній кухні в мене також там світло, сухо і не опалюється. Температура для зберігання повинна бути від плюс п'ять до нуля. Нижче нуля це вже ризиковано. Якщо я буду бачити, що на вулиці дуже опускається температура і є ризик того, що й на кухні опуститься, я їх буду обкривати якимись брезентами, якимись одіялами. Про погріб. Чому не в погріб? Я, у мене погріб теплий і вологий. Якщо погріб сухий і холодний, то можна заносити в погріб. Але майте на увазі, що в погрібі вже десь з кінця січня-лютий вона починає давати тонесеньку, білесеньку салатову поросль. І та поросль росте Ну, навіть якщо ви її там в березні винесете на вулицю, вона поки дойде до того стану, щоб її живцювати або ділити, ну, така вона бідосяна, така вона тонюсінька. Я цього не люблю. Я в декілька років так робила. Я абсолютно всі хризантеми несла в погріб, але спробувавши, щоб вони зимували все ж таки на вулиці, отак як в мене ось там, я відмовилась. Оце тільки те, що я ношуся з цими пізніми, з цими квітуч... пізньоквітучими і з цими, які придбані пізно. Так ношуся. Але не в погріб. Якщо ви їх занесете в погріб, ну бажано було б, щоб все-таки десь з середини лютого ви вже почали їх адаптовувати до світла, і то дуже по чуть-чуть. Ну, тобто це ще більша заморока, ніж занести їх в якісь, в якесь приміщення, ніж е, в погріб. Ну, тобто не так. Якщо ви їх занесете в погріб, це ще буде більша заморока, тому що занесли, потім знову кудись переносити. Тому, напевно, краще все-таки зразу, можливо, десь є якийсь гараж, якийсь хлів. Ну, якось так. Про підлив, що я роблю? От зараз ці хризантемки, я їх потрохи підливаю. Для того, щоб коли ось там я їх перенесу в, туди, в літню кухню, зараз я вам покажу, де це буде все відбуватися. Я їх зразу не, там, не підлила і занесла в нульову температуру. Це теж буде погано. Вони можуть вимерзнути від вим... такого, від того, що то все перетвориться на лід. Я їх зараз по чуть-чуть підливаю, щоб я вже їх занесла такими зволоженими. А потім вони будуть там стояти у мене до того часу, поки не буде таких стабільного, ну там не нижче мінус шість, мінус сім. І тоді я їх перенесу, у мене є невеличка тепличка, я їх перенесу в ту тепличку і вже вони там будуть нарощувати зелену масу. Чому не зразу в ту тепличку? Я одного року повиносила всі в теплицю. Що мені не сподобалось, я скажу. Можливо, в мене теплиця надто така з салафану, вона така не дуже така прямо аж тепла, але коли вдень, от вже друга половина січня, лютий, вже дні довші, і те сонце добре гріє, добре світить, верніш, і на плівку воно добре гріє. І вдень в теплиці температура суттєво піднімається. Ці хризантеми дають зелені пагони, вони ростуть, але деякі ночі дають те, що опускається. І моя теплиця не тримає тої температури, яка набралася вдень. І вони прихолодають. Чи вони відійдуть, чи вони не відійдуть. А поки то вони відійдуть.
Тому уже я виношу з літньої кухні туди в теплицю для нарощення зеленої маси, тоді, коли минає загроза ось таких сильних заморозків. І, ну, і тоді я вже їх починаю потрохи підливати, щоб я дивлюсь, щоб не була пересушена земля. Я спостерігаю за тим, яка, подивіться, яка вона тут. От розказую, розказую, але навіть хочеться коментувати, які вони гарні. Тому якось так. Я про це все сподіваюсь, дасть Бог, все буде добре, будемо здорові, ну і буде більш-менш мирно. Я про це все вам буду показувати і розказувати. Ось тут у мене літня кухня, звичайно, літом тут готується їсти, тут зараз тут повний, скажімо так, повний безлад. На підлогу я кладу якісь дошки. Ось тут я їх ставлю біля печі, це все забереться, ставляться дошки. І на дошки, тому що сама плитка досить таки холодна, і на ось ці дошки я буду їх ставити, ті горщики, і тут вони будуть у мене зимувати. Тут у мене є вікна, тут у мене світленько, прохолодно. І так як для хризантем, то дуже буде їм тут добре. А чи буде так, як буде добре, як вони перезимують, я планую це все вам показувати. Як це все буде відбуватися. Про ось ці хризантеми, які буду зберігати в приміщенні, скажу ще таке, що я їх обрізаю. Коли вони повністю всохнуть, я не несу оце все сухе бадилля у кухню, я його обрізаю, залишаючи десь приблизно десять сантиметрів стовбура, чи якщо це корейки, то стовбурів, пагінців. Тому що весною ось в цих стовбурах є такі сорта, що дають дуже гарні живці. Ось обрізаю, те все викидаю і зберігаю. Я ось ці хризантемки, віолку, ось цю зелену, ще деякі сорта, буду робити осіннє черенкування. Вже я почала, вже я трошечки з цим експериментую, бачу корінчики, про це все розказувала і ще також буду розказувати. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Якщо ви маєте свій досвід якийсь інший, також можете мені порекомендувати. Я не кажу, що я роблю так, і ви робіть тільки так, і що я завжди буду робити тільки так. Я також експериментую, якщо щось мені сподобається інше, можливо, я буду робити якось інакше. Поки що я роблю тільки так. Те, що я зробила і який я маю вже досвід, і що як я вже не хочу робити, я вам розказала. Отже, про це все я буду показувати, про це все я буду розказувати. Якщо взяти ті хризантеми, які он там у мене зимують на вулиці, не дивіться на безлад, бо ще не доприбирали.
Вони... Чому лежить агроволокно, я показувала, розказувала. Якщо буде дуже сильний мінус, я також буду старатися накривати їх ось тим агроволокном. Абсолютно всіх сортів, які, дай Бог, перезимують і все буде з ними добре, будуть на весну черенки. Як буде оформлятись замовлення, я ще добре не продумала. Минулий рік я приймала на Viber і на Messenger. Можливо, я продумаю якийсь сайт. Я... Зараз в мене ще повністю не готовий весь каталог, тому що, наприклад, не всі сорта ще мають повноцінну квітку, щоб можна було їх сфотографувати і показати. Тому що до сорока видів, до сорока хризантем буде додано, тому каталог я не виставляю. Ось, і коли виставлю, тоді я почну потроху записувати замовлення і прийматиму їх в порядку черги, і оброблятиму їх в порядку черги. Але давайте доживемо до весни, тоді будемо щось говорити більш конкретно. А зараз поки що дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам гарних квітів, бажаю вам мирного неба над головою, всього самого-самого найкращого. Пока-пока!